Всім-всім вітання з Німеччини! Я вас запрошую у свій в'язальний простір. Я розпочинаю свій новий в'язальний тиждень. Я дуже вдячна, що ви до мене приходите. А якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Пишіть, хто ви, як вас звуть, що ви зараз в'яжете. Мені буде дуже цікаво почитати. Я навіть обов'язково зайду, подивлюся на вашу сторіночку або канал, якщо це якась сторінка в інстаграмі. Не забувайте, що якщо ви даєте посилання, YouTube це блокує, тому цього не робіть. Я самостійно перейду до вас. Але все ж таки я вам коротенько нагадаю, що минулий тиждень був іграшковий бум, тому у мене зараз є дві розпочаті іграшки, і вони не завершені в зв'язку з тим, що у мене не вистачило на них пряжі. Я вже сьогодні вранці пробіглась по декілька магазинам. Зараз про це все вам розповім. Тому спочатку покажу, що у мене тут в коробці, щоб я її могла прибрати. Це мій светрик, саме його я в'яжу. І, мабуть, буду робити так. Я буду починати тиждень з того, що я ставлю якісь невеличкі задачі собі на тиждень робочий, а в кінці тижня буду підводити просто його підсумки, так чи не так вийшло. Ну що ж, маю ось такий светрик на часі. Вчора відв'язала, буквально вчора, оце стільки. Це десь, якщо я не помиляюсь, приблизно півтори рапорти. Тобто точно один і другий я почала, якщо не пам'ятаю, чи сьомий, чи восьмий ряд. Ну, тут треба в схемку дивитись, я так не пам'ятаю. Чесно вам скажу, ось так він уже виглядає. І я собі ставлю задачу з зірочкою завершити до кінця повністю сперед і спинку на цей тиждень. Маю надію, що в мене все вийде. Побажайте мені, будь ласка, <laughs> успіху. І напишіть, будь ласка, що ви думаєте, вийде чи не вийде. Єдине, що я хвилююсь за пряжу. Я дуже хочу, щоб оцього моточка, бобіночки мені вистачило повністю на все тіло. Якщо мені на все тіло вистачає, рукава у мене будуть просто як павутиночка. Це я вже так собі намалювала картинку. Так, і я працюю над двома зайчиками. Звичайно, у мене ось такі заготовки тіла є на сьогоднішній день цих зайчиків. Голова є, у цього зайчика у мене є голова, ось така частинка тіла, дві ручки. Це буде не зайчик. На сьогодні я вже поки що придумала. Я, мабуть, скоріш за все, десь ось стільки підрозпущу. Ниточку заберу для вушок, а верхню частинку зв'яжу іншим кольором, або блакитним, або біленьким, або навіть чорненьким, який я сьогодні прикупила, але, чесно кажучи, не знаю.
Чи буде це гарно, чи не буде це так темно. Одним словом, я ще поки що думаю, і мій зайчик стане котиком. Кажу, як є, бо в мене просто немає можливості докупити цієї пряжі. Її ніде нема. Просто в двох магазинах, які біля мене, навіть натяку на це нема. Але я сьогодні ще в один хочу сходити в магазин, він далі. Якщо я зможу, звичайно, дійти, то буде в мене ще один зайчик. Буде зайчик, якщо знайду щось. Ну, навряд чи, буде котик. Чому б ні? Так. І я маю ще одного зайчика. З цим зайчиком попростіше, також пряжі не вистачило моточка, але в мене є де купити. Ось такі в мене ніжки у цього зайчика, ручки. Пішла вже в'язати тільце і оформила ось так учора голову. Я цього не робила на минулому тижні, тільки вчора це все зробила, прошила вуха, зламала голку, <laughs> поки прошивала вуха. Ну, у мене ця від Knit Pro, яка йде з тросиком, і одним словом, тому що тут нитка, ну просто, про що я не можу навіть витягти, гляньте, ось дивіться, що твориться з цією ниткою. Це просто, ну це дійсно жахіття, ти просто розчарований від цього всього. Ну, я там і гачком підправляла, і руками підправляла, бо все ж таки треба було дошити ці вуха жовтого кольору. У мене, звичайно, на жаль, немає. Ну, можна було б, звичайно, білим. Якщо що, ну, вони вроді тримаються непогано, але якщо треба буде, то можна буде їх прошити. Ось така морданька, вона мені дуже-дуже до вподоби. Залишилось доробити тільце. Тільце я дороблю, тому що <laughs> пряжу я сьогодні купила. Збігала. Звичайно, жабка давить 3,20 за моток. Це десь, я не знаю, тут напишу вам в гривнях на момент, якщо не забуду, це десь 100, 120, 140 гривень, десь приблизно, 130, ну десь так, приблизно, я точно не пам'ятаю. За моточок це дуже дорого в Україні, за 100 можна було купити, на жаль. Так ось. Тому зайця цього я дов'язую обов'язково. В будь-якому разі, сьогодні я навіть буду над ним працювати, над цим зайцем, над светриком. І підрозпущу цього. Якщо я сьогодні піду і не знайду пряжу, то, скоріш за все, просто зроблю йому ось такий чорний светрик. Це я сьогодні купила цю пряжу, я знайома з нею. Знайшла її в залишках, чомусь на поличках два моточки такого, ну, дуже грязного молочного кольору лежали по повній ціні, бо вона, пряжа ця стоїть 1 євро, я купила її за 55 центів, оцей моточечок. І тут 50 грамів, 53 метри. В цілому на такого зайчика вистачило, але Якщо два купити. Там був один. Тому я вирішила взяти цей колір, бо він дуже такий гарний. Я не знаю, камера вам його дуже чорно передає. А він такий, знаєте, білий з меланж... Чорний, фу, оце треба, договорилась, да? Чорний з меланжиком, мені дуже-дуже подобається цей меланжик, такий він. І мені дуже подобається ця пряжа, вона, ну, ви можете її використовувати, як сказати, вона не сипеться, вона взагалі не сипеться. Ну, одним словом, я візьму цю пряжу, я відв'яжу, подумаю, поки що відкладаю цього кото-зайця <laughs> в сторінку. Буду працювати над жовтеньким зайчиком, буду працювати над светриком. Ну і, звичайно, якщо у мене буде час і можливість ще, то я обов'язково попрацюю і над вишивкою. Я це вчора робила, я не знаю, скільки я витратила часу на вишивку. Ви знаєте, це, ну, свій особливий релакс. Можливо, навіть і зараз почну. Подивлюся, я буду чередувати з тим, що я маю. Хочеться мені до кінця місяця зробити цей светрик, звичайно, мати іграшки готові. І якщо у мене все вийде, то, скоріш за все, я все ж таки піду у тиждень стартів до Оленки Буганової. Я вже собі так запланувала декілька проєктів. Ну, якщо бути чесними, це один гачковий проєктик у мене буде, один спицями буде. Гачковий незвичний проєктик. Тобто я раніше таке в'язала, але хто зі мною новенькі мої глядачі, ті ще не стикалися. Це будуть плани такі в мене, да? Я ще не записувала їх, ще так тільки десь далеко думаю про це, але буде обов'язково. Гачковий проєктик, один спицями проєктик, і цей проєктик спицями, скоріш за все, я також для вас зроблю відеоопис на цей проєктик. І це я згадую, зняла все, я тут по цьому светрику, бо також светрик ще знімаю для вас відеоопис, як я обіцяла. Я обіцяла зробити майстер-клас на візерунок, буду намагатись, можливо, навіть і на завтра зроблю майстер-клас по візеруночку. Так, два вже є. Третій хочу розпочати старт, також незвичний, але хто спостерігає зі мною, той знає, що я цей моментик брала з України, хочу спробувати. Це вже три старти. Ну, якщо я цей светр завершу, то буде і четвертий старт чорно-рожевий светр, про який ви всі вже чули давно і знаєте. Четвертий і, можливо, п'ятий розпочнуть з залишків колобка. А, можливо, я куплю ще один моточок Гімалая Dolphin Baby, розгорю себе, Подивлюся, можливо, я десь в інші міста знайду, чи то розпочну ще одного зайчика, бо мені цей зайчик дуже подобається. З плюшечка, гляньте, які він складки. Ну, просто, щось мені ці сплюшки такі подобаються. Тому я буду працювати над цим всім. Тому 5 стартів планую на травень місяць, якщо у мене вийде все. Поки що не розпочинаю. Як я буду в'язати ці 5 стартів, я ще навіть не уявляю, тому що я вам вже казала, я працюю тільки над двома. Вибачте, будь ласка, десь пролетів літак, а я досі завмираю від різних звуків. Кажу, які. Всім, хто в Україні, бережіть себе, будь ласка, бо ці тривоги, ці... Обіцяла собі не цензурно не виражатись, але у мене тільки нецензурна мова. Наші сусіди, вони просто ненормальні люди. Не можу я підібрати культурних для цієї мови слів. Вибачте, будь ласка. Ну що ж, я піду краще творити, свою енергію направлю в мирне русло, а вам бажаю гарного настрою. Ви, звичайно, побачите, що в мене вийде і чи я вкладуся в заплановане буквально через декілька якихось там секундочок. Можливо, я вам щось покажу в просуваннячках, не буду обіцяти. А я дізнаюсь аж в кінці тижня.
Ну що, друзі, у нас сьогодні середа, я обіцяла підключатись якомога частіше, ну, чесно кажучи, чомусь у мене постійно якісь моменти життєві не дають на це можливості. Я розумію, що я дуже багато від себе дуже-дуже хочу, тому що, окрім юридичних, документальних питань, які мені потрібно зараз наразі вирішувати в Німеччині, я намагаюся вести обидва канали, і в'язальний, і наш життєвий канал. На в'язальному каналі я тільки зараз чомусь останнім часом викладаю влоги, намагаюся знімати для вас майстер-класи хоча б періодично, щоб вони виходили. Я буду намагатися змінити цю всю ситуацію, тому що я думала, що я сьогодні встигну відзняти візерунок, але ні, не встигаю, бо вже зараз скоро Ігор повернеться зі школи. Коли він повертається зі школи, я також трішки не встигаю, бо якісь там моменти так вирішую, я намагаюся там працювати за комп'ютером, працювати, вивчати ще мову, вибачте, будь ласка, а завтра у мене взагалі день загружений, до обіду я буду на заняттях, потім на вечір у мене ще заняття, завтра німецька, у мене два заняття, тобто для початківців заняття і розмовна німецька. Тому мені треба і туди, і туди сходити, <laughs> як кажуть. В п'ятницю у мене також Практично загружений день. Тому я вирішила, що хоч сьогодні я маю до вас підключитись, показати трішечки-трішечки новин. Я маю готову, неймовірну класну роботу. Ось такого класного сонячного зайчика. Мені написали в інстаграмі, що це Юліна радість. Можливо, дійсно це радість. Подивіться, який він солодкий, він такий класний. Я ще не робила ні фото, у мене тільки в інстаграмі я зробила таке от просто робоче фото, так, знаєте, на фоні віконечка і все. Ну, мені дуже він подобається, все, що вийшло, всі пазлики зійшлися, зайчик вийшов. І чесно вам скажу, я порахувала його собівартість тут, в Німеччині. Я взяла наповнювач, але наповнювач я рахувала саме ось такий, бо тут іншого я не, можливо, хтось мені підскаже, є і інший. До речі, я трішки вам пізніше викладу відео огляд магазину пряжі, який в нас тут є в Теді, що там можна було прикупити, але не тільки в Теді можна купувати пряжу. І там у мене до вас є питання, може хтось, бо я знаю, що іграшки такими шариками наповнюють, типа пінопласту чи щось такого правильно. Чи наповнювали ви такі іграшки і як відчуття? Ну, хоча я думаю, може плюшку не варто наповнювати, а краще бавовняні, з напівбавовни іграшки наповнювати. Ну, напишіть, будь ласка, свою думку, мені дуже буде важливо знати про собівартість. Для вив'язування цього зайцю мені потрібно було приблизно 1,5 мотки. Багато пішло пряжі. Потім наповнювач, очки ми не вишивали просто ниточкою. В результаті виходить цей зайчик 6 євро 35 центів сам зайчик. Я, якщо не забуду, коли буду монтувати цей відеоролик, я вам тут пропишу ціну 6,35 на момент виходу відео, звичайно. Тому ось така ціна цього зайчика, собівартість. Кажу, як є. Так, звичайно, я активно працюю над своїм светром. Дивіться, як він уже підріс, треба трішки в сторону відійти. Вчора відміряла, у мене вже 20 см. І якщо я все правильно порахувала, то я зараз завершую вив'язування третього рапорту. Мені здається, 4 ряди. Може, це вже... Та ні, третього рапорту я завершую відв'язування у цьому светрі. І ви знаєте, я ось думаю, я думала 7 в'язати рапортів, але якщо я зараз завершую відв'язування третього рапорту, то я вив'яжу 3 рапорти, резиночку і маю надію, що якраз на фініш у мене буде він готовий понизу. Потім два рукавчики. І я дуже-дуже хвилююся, вибачте, будь ласка, на секундочку зникну. Я собі прикупила нову коробочку. Вона була в акції за 1 євро.
Ось отакий у мене залишок мериносу. Я дуже-дуже маю надію, що саме мериносу мені вистачить до кінця відв'язати светрика. Кід мохер ось також тут на цій бобінці на фініші, але у мене він ще є. І я думаю, скоріш за все, прийдеться вручну. Я це трошки про цей момент не подумала, вже тепер робити цього не буду. Відмотати собі, а можливо, я в одну ниточку зв'яжу по рукавам. Я ще думаю, як я буду в'язати рукава, бо рукава я хотіла, щоб вони більш такі були, знаєте, вільніші, прозрачніші, то, скоріш за все, ой, красі, у мене ж мікрофон проводний. І я тут уже наробила краси. Почекайте хвилинку, вибачте, будь ласка, але, о, все, розплутала. Ось так у мене виходить зараз, ось таким чином я зараз працюю над цим светриком. І я ж, як і казала, мені треба було докупити пряжу. Я не знаю, записувала я той момент чи ні. Вже як буду монтувати, дізнаюся. Я в інстаграмі запитала поєднання кольорів, але я сама розуміла, що то було too much поєднання, бо чорне для іграшки, я краще б могла б його для інших варіантів використати, але то вже як є. Я взяла ось таку блакитну пряжу, і я думаю, знаєте що? Я думаю, що я його поєднаю з тим іграшкою. Це буде такий, типа, футболочка, светрик на котику на нашому. Ось це нова пряжа. На жаль, ця пряжа ще дорожча, аніж Himalaya Dolphin Baby. Це пряжа, яка в них тут продається в місцевих магазинах. Фірма, щоб не коверкати, Gründl. Gründl. Здається так, Gründl. О, Боже, Фані Уні. Одного мотка рекомендують на шапку, до речі. А на светр 38 розміру потрібен півкіла, це 48 розмір. 5-6 спиці і гачок. Я буду четвірочкою знову продовжувати вив'язувати. 120 метрів 100 грамах, 100% поліестер. Ну, аналог нашого пряжі нашої Himalaya Dolphin Baby, Dolce, оця Dolce забула плюшева також. Від Янар Dolce, ну правильно, Янар Dolce, <laughs> дякую, для себе згадую. І я вирішила спробувати її. Якраз буде трішки на светрик, а потім я скомбіную ще одну іграшку, патріотично хочу зв'язати жовто-блакитненько. То буде у мене ще одна вона з цієї пряжі. Ця пряжа вийшла мені 4,99. Ось так. Ну і наповнювач. Це більш не хлорфайбер, а синтепон. На жаль, хлорфайбера я тут не знайшла.
Китайська версія, євро 55, 75 грамів. Ну, тобто, ви також розумієте, що це не дуже-дуже дешевий варіант пряжі. Тому зараз я вас запрошую подивитися на смаколики пряжі. Напишіть мені, будь ласка, хто користувався цими пінопластовими шариками для наповнювання ігрушечки. Буду дуже-дуже-дуже вам вдячна. Мені буде дуже цікаво, тому що я дуже хочу зрозуміти цей весь процес. І ще у мене до вас прохання. Дівчатка, хто займається, хто знає про це, про мікровишивку. Будь ласка, порекомендуйте мені. YouTube блокує посилання, тому не скидуйте тут посилання, нема сенсу. Або мені в особисті, там, в Телеграм, в Інстаграм, будь-де, я буду вам дуже вдячна. Або напишіть просто назви, якщо це ви знаєте якісь канали на Ютубі, назви цих каналів повні. Напишіть, будь ласочка, мені про мікровишивку. Мені це дуже цікаво. Я б хотіла більш вникнути в це питання і мені хочеться ознайомитися з цим направленням. У мене є декілька ідей. Я б хотіла спробувати втілити ці ідеї в життя, і якщо це все вийде, я, звичайно, з вами тут поділюся, і тоді вже не тільки будуть в'язані історії. Тому пішла я далі творити. Що буде в мене на кінець тижня, вам, скоріш за все, я вже в кінці тижня підключуся і вам все розповім.
Саме наповнення іграшок ось такими шариками мене і цікавить. Хто працював з ними, будь ласка, поділіться досвідом.
Сьогодні у нас ранній ранок неділі, і я вирішила, що настав час записати підсумки тижня. Я на початку тижня казала, ставила якісь плани, що б я хотіла зробити за цей тиждень, тому треба його підвести. Якщо чесно сказати, то тиждень видався непоганий. Не всі плани мої втілились в життя, що я хотіла, на жаль, але все ж таки більшість зробилось те, що я хотіла. Тому давайте по порядочку і почнемо з мого светра, про який я вже багато разів вам казала. І він зараз у мене ось на такому етапі. Ось так він виглядає. Маю надію, його вам добре видно, цей светр. Я його вже, чесно скажу, приміряла і вже закінчую довжину. Я хотіла по плану його, цю довжину, ой-ой-ой, петелечка тіка, завершити цю довжину по плану. Птичка розспівалася якраз, коли я вирішила знімати відео. Добре, хоч машин немає, бо, чесно кажучи, на балконі гарний вид, свіже повітря, набагато краще освітлення, ніж зараз в мене в квартирі. Але сьогодні неділя ранок, тому я можу знімати. Але якщо я буду знімати в будній день, тут буде просто хаос. Все ж таки, це центральна частина міста, як не крути. Тут постійно, тут поряд світлофор, і доволі часто їздять у мене під вікнами тут машини, але тут брусчатка, і це дуже-дуже гучно. Вибачте за відхилення від теми. Ну, одним словом, светрик я одягаю, приміряла вже, мабуть, в наступних відео покажу вам примірочку на собі. Сьогодні я однозначно закінчу резиночку, я хотіла це зробити раніше, але, чесно вам скажу, вчора у мене не було якогось бажання в'язати. Можна було вже десь перед самим сном я, мабуть, відв'язала десь приблизно рядів 5 резиночки. І все. Не знаю, чому так вийшло. Ну, не було у мене бажання, якесь не те натхнення, тому я не в'язала светрика. Хоча я вчора собі купила лампу, можливо, з-за цього я вчора собі купила LED-лампу, LED Настільна лампа лупа. Мені дуже хотілося такого собі рішення, тому що я хочу попробувати одне із видів рукоділля, де потрібно збільшувати. Я поки вивчаю цю тему, я ще до неї не збираюся приходити, ну як місяць, то точно, бо на цей місяць у мене є плани, на травень місяць я однозначно вже йду у тиждень стартів з Оленкою Бугановою до неї, я вже записалась, я вже їй сказала: Оленко, я йду в тиждень стартів, в магічний кубік я не йду, і в магічний кубік навряд чи я зможу піти фізично, тому що я можу працювати першу половину тижня, а потім четвер-п'ятниця у мене дуже загружені дні, у мене, по-перше, це навчання йде, і у мене якось так виходить, що у мене постійно випадають на четвер-п'ятницю плани. У вівторок у мене також випаде день, бо у мене запланований термін. Мені потрібно буде познайомитися з новою бетроєю своєю, тому в мене не буде можливості багато займатися рукоділлям, як би я того хотіла. Ось. Тому светрик переходить на наступний тиждень, але вже це буду розповідати у новому влозі. Я вишивала, дівчата, і мені дуже хочеться вишивати. Я вже казала, чому я хочу спробувати ще і мікровишивку, тому що ну, ти постійно це хочеться дуже робити. Мікровишивка – це буде такий, знаєте, момент спроби. Я не впевнена, що я це продовжу, але, ну, одним словом, дивіться, ну, хто зі мною давно, той знає, що я десь років 3, мабуть, його вишиваю. Цей, бачите? Мені залишилося до кінця листочка вишити оцю частинку маленьку. Потім я буду довишивати вже іншими кольорами, ну це вже набагато менше. Маю надію, що буду працювати далі. Я не буду загадувати, тому що з цією вишивкою у мене все виходить якось так спонтанно. Вчора я сиділа, вишивала, і, як правило, це роблю за робочим столом, але вчора взяла на дивані, вишила. Ще виходить, що можна вишивати, сидячи на дивані у мене. Ну і, звичайно, у мене дві готові іграшки. Все ж таки, я з готовими роботами. Ну, ви іграшку вже бачили. <clears throat> Ну і хто дивився це відео на заставці, я думаю, що, скоріш за все, там будуть також ці іграшки. Ось дивіться. Ось таких у мене два кумедних чарівних зайчика. Зараз фон розмився, тому що я підійшла набагато до вас ближче. Але подивіться, ось цей зайчик у мене вийшов з залишків пряжі. Якби так, да, ну, тобто сюди пішов цілий моток, і ви бачите, голубим кольором я зробила йому, зараз покажу вам вушко, я зробила йому таку типу футболочку, і хвостик у нас також голубим кольором. Оченятка і носик <laughs> я вишила, це така була моя імпровізація, мені все подобається. Ну, він милий вийшов, такий, знаєте, незвичний. Але він меншого розміру, аніж цей зайчик жовтенький. Дивіться, ось так поставлю.
Хоча на камеру вам здається, що вони однакові. Ні, вам чесно вам скажу, вони різного розміру. Тут голова навіть більша, ніж у цього зайця, якщо так от дивитися. І тулуб також більший. Даже ось я в руках тримаю, я відчуваю, що цей менший, цей більший розмір іграшки. Але вони мені так подобаються. Вони такі солоденькі, такі, знаєте. Тому якщо ось такі сплюшечки, зайчики. Інформацію по в'язанню цих зайчиків я знайшла на Pinterest. Там воно так, знаєте, але чесно вам скажу, я перероблювала під себе вуха. Все, вуха, да. Вуха я перероблювала під себе, там мені ті вуха не подобались. Ну, хто дивився мої попередні влоги, той розуміє, про що йде мова. Так що зайчиків, яких я розпочала у тижні стартів з Оксаночкою Недошитко, я завершила. Хочу їй скинути там чатику, що мої зайчики завершені. Тобто 4 іграшки за... Вибачте. Тому 4 іграшки за тиждень, за квітень у мене 4 іграшки. Це неймовірно. Я вив'язала 4 іграшки, тоді я ще... У мене було, що в мене ще є? Светрик завершила, якщо я не помиляюсь, також у квітні. Тому квітень у мене вийшов все ж таки доволі продуктивний місяць, я цьому несказанно рада. Ну що ж, друзі, я буду завершувати свій такий невеличкий монолог з таким чарівним видом. Мені дуже він подобається, цей вид у мене на віконечці. І дякую, що ви зі мною. Бережіть себе, не забувайте, ставте підписочки, лайки. І до наступних зустрічей!